Друзі, всім привіт! Вирішив виїхати в город, зняти вам відео. Давно не було відео про парк Шевченка. Зараз я нахожуся на Майдані Свободи, як бачите. І от вирішив прогулятися з вами по парку. Ходімо зі мною, пройдемося по саду Шевченка. Зараз 8 година вечора. Як бачите, люди гуляють. Парк Шевченка – це справжня перлина Харкова. Він розташований у самому серці міста та займає площадь понад 25 гектарів. Це ідеальне місце для прогулянок, відпочинку та активного дозвілля. Запрошую всіх відвідати парк Шевченка та насолоджуватися його красою. Не забудьте звернути увагу на чудові клумби та сказати дякую нашим комунальним службам, які роблять цей парк таким прекрасним. Як я мрію взяти дві кави і разом зі своєю коханою присісти на лавочку, як раніше це було, і насолоджуватися миттю. От як ця пара зліва на лавці. Взяли дві кави, сидять, насолоджуються миттю.
Сделали центральной вот эту часть.
Зараз десь на годиннику 8 година вечора. Озеро в парку Шевченка має давню історію і було створене як частина ландшафтного дизайну парку ще в 19 столітті. Воно стало невід'ємною частиною паркового ансамблю і зберігає свою привабливість до сьогодні. Нещодавно у Харкові та області тривога перевалила добу та тривала вже 36 годин. Щиро дякую вам за вашу підтримку. Нам дуже важливі ваші перегляди та активність на нашому каналі. Будь ласка, залишайтеся з нами, дивіться нові відео та діліться ними з друзями. Ваші перегляди дійсно багато значать для нас. Хочемо висловити величезну подяку кожному з вас за ваші чудові коментарі. Ваша підтримка та добрі слова надихають нас продовжувати створювати відео про наш улюблений Харків. Ваші відгуки та коментарі дійсно багато значать для нас. Вони допомагають нам бачити, що наша робота має сенс і приносить вам задоволення. Дякую вам за те, що ви завжди такі активні та підтримуючі. Це неймовірно важливо для нас. Ух, ці люди бачать, що я знімаю, не можуть обійти, зробити два кроки вбік.
Пам'ятник Тарасу Шевченка розташований у саду Шевченка в центрі міста Харкова, недалеко від Харківського національного університету імені Каразіна. Пам'ятник складається з фігури Тараса Шевченка, що стоїть на високому постаменті. Навколо центральної фігури розташовано 16 скульптур, які зображують героїв творів Шевченка та історичних постатей. Вони розміщені в певному порядку, що символізують різні етапи життя та творчості поета, а також боротьбу українського народу за свободу. Цей пам'ятник є символом національної самосвідомості та культурного спадку України. Він вважається одним із найкращих пам'ятників Шевченка в світі завдяки своїй монументальності та художній цінності. Пам'ятник має загальну висоту 16,5 метрів, з яких висота фігури Шевченка становить 4,5 метрів. Скульптури навколо центральної фігури виконані в реальному стилі та чудово передають динаміку і драматизм сцен з життя та творів Шевченка. Ну що, друзі, ходімо далі, в бік Хотобу пройдемося. Дорогі підписники, дуже дякую вам за вашу підтримку і за те, що підписані на наш канал. Ваші перегляди, коментарі та лайки надихають нас створювати нові відео про Харків та наше життя. Якщо ви ще не підписані на наш канал, обов'язково зробіть це, щоб не пропустити жодного цікавого відео. Натисніть кнопку підписатися та дзвіночок, щоб отримати сповіщення про нові відео. Давайте разом досліджувати наше місто і наше життя. Особливу увагу в парку привертають чудові клумби, які розташовані вздовж центральних алей. Вони завжди доглянуті та квітучі, змінюючи свої кольори протягом сезону. Клумби в парку – це справжнє мистецтво садового дизайну.
Наші комунальники справжні молодці. Завдяки їхній старанній праці парк Шевченка завжди чистий і доглянутий. Вони щодня докладають зусиль, щоб ми могли насолоджуватися красою природи в самому центрі міста. Велика їм подяка за це. Озеро є ідеальним місцем для прогулянок і відпочинку. Вздовж його берегів облаштовані зручні лавочки та алеї, що дозволяють відвідувачам насолоджуватися краєвидами та спокоєм.
Друзі, якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, подивіться інші відео на нашому каналі. Ваша підтримка дуже важлива для нас. Не забудьте підписатися і залишити коментар, щоб не пропустити нові випуски.